Ми продовжуємо серію відеоматеріалів, приурочених до 20-річчя пуску енергоблоку №4 Рівненської АЕС. Його будівництво було довготривалим, адже через мораторій, що був введений після аварії на ЧАЕС, в країні тимчасово призупинили спорудження нових блоків. Саме в цей період розпочав свою трудову діяльність на атомній станції Ігор Процун, старший начальник зміни енергоблока №3,4 РАЕС.
Я влаштувався на РАЕС в 93-му році в турбінний цех номер 2, підпорядкуванню якого було два блоки, третій і четвертий. Вони прийняли обхідником турбінного устаткування на четвертий блок. Четвертий блок на той момент знаходився в режимі консервації. Будівництво його було на тривалий час призупинено. Ну і завдяки тодішньому генеральному директору Коровкіну він знаходився в режимі очікування такому, тобто багато систем було змонтовано, багато систем, багато механізмів, і все це зберігалося в тому стані, на момент його монтажу. Була надія, <laughs> що він колись запрацює. Це почало відбуватись приблизно в 2000-х роках. В енергосистемі потрібні були додаткові потужності. Почали проводитися роботи з монтажу, налагоджування. Блок оживав, і я сам вже на посаді начальника зміни турбінного цеху брав участь в переводу блоку в гарячий стан. Швидко блок вступив в строй. Це була дуже довгоочікувана подія. Всі дуже раділи, що з такого мертвого стану ожив і став виробляти електроенергію. Персонал був відносно молодий. Фактично пуском блока займалися більш молоді спеціалісти, які і досі там працюють на четвертому блоці. Це така потужна колективна робота, яка мала свої позитивні результати.
Ще один фахівець, за участі якого відбувалися будівельні та пусконалагоджувальні роботи блока-мільйонника, Едуард Гуцаленко, начальник зміни енергоблоків №3,4 РАЕС. Працевлаштувався на підприємство у 1992 році на посаду оператора реакторного відділення реакторного цеху номер 2.
В реакторному цеху безпосередньо займався саме блоком номер 4, будівництвом. На той час, коли я прийшов, основне обладнання не було змонтовано. Саме на монтажі главних циркуляційних насосів я брав безпосередню участь, тобто перші обв'язки і перші улітки ВЦН встановлювались З моєю участю як куратора, який вів курірування монтажних робіт. У 2000 році запропонували перейти на посаду начальника зміни блоку по четвертому блоку. Я продовжив ті ж самі роботи по блоку номер 4 вже в новій іпостасі, вже йшла наладка, блок готувався, було більше обладнання, більше уваги вже приділялося атомної енергетики в нашій країні. Мораторій ще діяв, але вже Європейський банк реконструкції та розвитку виділяв деякі кошти на добудову блоків, активно блока Хмельницького другого і четвертого, відповідно, блока Рівненської АЕС. У 2004 році блок номер 4 був виведений на потужність, пройшли фізексперименти і блок 4 запрацював. Тобто результати нашої праці ми бачили наочно. Це було окреме відчуття і цей досвід по будові блоку, участі в роботах по куріруванню, добудову блоку, участь в пусконаладки – це досвід, який більш ніде не отримаєш, і цей досвід залишається з тобою на все життя. Терміни експлуатації для реакторів типу ВВЕР-1000 закладаються 30 років, але з огляду на те, що виконується модернізація, з огляду на те, що виконуються необхідні реконструкції, готується пакет документів і виконується продовження терміну експлуатації блоку. Поки що ми працюємо на наших 30 років, але ми будемо готові до продовження експлуатації, це однозначно. Я вважаю, що без атомної енергетики наша країна зараз не зможе обійтись.